Добрий день, дорогі друзі. Хочу з вами проїхатися маршрутом довжиною 7 кілометрів. Проїзд на таксі, по якому коштує більше, ніж 100 гривень. І то при умові, що ти зможеш все-таки переконати, попросити, вблагати таксіста поїхати цією дорогою. Це дорога, яка офіційно називається Надвірна Парище. Ми будемо їхати до Верхнього Майдану. Це близько 7 кілометрів. Ніби недалеко, ніби село, яке в своєму напрямку найближче знаходиться до міста Надвірна. Але тим не менше 100 гривень – це програма мінімум. А реально буває і більше, і 150 деколи таксистів не влаштовує. В чому ж секрет такої високої ціни? Не у вартості палива, як ви могли би подумати, а, на жаль, в стані автомобільної дороги. На щастя, зараз ми ще в місті Надвірна. Тут дорога знаходиться, так, в задовільному стані. Зумовлено це тим, що завдяки ноу-хау наших бюджетних відносин гроші з так званого акцизного збору, який збирається на заправних станціях, який збирається з інших акцизних товарів, іде до Надвірнянського міського бюджету, оскільки на території міста Надвірна знаходяться найбільш популярні і найбільше заправочних станцій. Тому всі водії нашого Надвірнянського району, ну, майже всі, левова частина, їдуть заправлятися в Надвірну. Надвірна має гроші, ремонтує комунальні дороги, а от за межами міста Надвірна починається справжня дорожня катастрофа. От зараз ми під'їжджаємо до межі такої катастрофи. Першим провісником цієї катастрофи є аварійний міст. Бачите, обмеження по висоті 2,5 метри. Це щоб важкі транспортні засоби не могли заїхати на цей міст. Міст покриття в більш-менш теж непоганому стані, але в центрі моста є два таких стики неприємних. Їх більшість водіїв, коли їдуть в напрямку Надвірної, об'їжджають по зустрічній смузі. Ну а далі, як то кажуть, welcome to hell. Або дорога Надвірна, Верхній Майдан, початок. Ця дорога, на моє переконання, не ремонтувалася останні, капітально не ремонтувалася останні, щонайменше, 20 років, може більше. Ця дорога, по якій ми зараз їдемо, це дорога, яка, крім того, веде нас до міста Коломиї. Коротша дорога, не найкоротша, мабуть, але така коротша з доріг місцевого значення дорога до Коломиї, це саме ця дорога, по якій ми з вами їдемо. От, кількість ям і всього іншого на цій дорозі вражає. Такий її стан не тому, що зараз рання весна, такий її стан постійний. Спроби будь-якого там такого локального ямкового ремонту не дають практично жодного результату. Жителі тих сіл, до яких їде ця дорога, час від часу намагаються підручними засобами її підремонтувати, але, як правило, ефективність такого ремонту кілька, навіть не місяців, кілька тижнів, через кілька тижнів все те, що закидають в найбільші ями, опиняється за їх межами, виникають нові ями, засипані там щебенем, камінням узбіччя. Бачите, от щойно поїхав автобус Надвірна Коломия, який їде через село Красна, де живе близько 3,5 тисяч людей. Також ця дорога веде безпосередньо до мого рідного Верхнього Майдану. Більше 1,5 тисячі жителів. Далі Лісна Велесниця, Парище, сумарно близько 2 тисяч жителів. Гаврилівка, ну але Гаврилівка вже сюди не їздить, а от Верхній Майдан, Лісна Велесниця, частково Парище все-таки цією дорогою мають щастя щодень їздити до районного центру. В разі якоїсь екстреної необхідності, там, наприклад, для швидкої допомоги, чи для пожежної машини, чи для машини поліції, звичний час доїзду оцих 7 кілометрів близько півгодини, буває довше. Ну, півгодини це така якби норма. І то цей час став можливий завдяки тому, що вдалося мені у 2015 році отримати з обласного бюджету 350 тисяч гривень, і ми зуміли відремонтувати невелику ділянку дороги, ту, яка була найгіршою. От, і там це дозволило зекономити кілька хвилин в доїжджанні до міста Надвірна. Ви бачите, зараз у мене на спідометрі швидкість близько 20, навіть вже і 20 немає кілометрів за годину. Більшість людей, які бережуть свої автомобілі, так і їдуть. Я, щоправда, деколи дозволяю собі їхати і 40, і 50 кілометрів.
Але це дуже для машини погано. Я не говорю про там зношення ходової, я не говорю про колеса, я не говорю про чисто моральний аспект, про те, що там малих дітей на цій дорозі закачує, те, що старших людей на цій дорозі закачує. Це все дрібниці. Найгірше те, що кожен день кілька разів туди-назад людям приходиться долати цю смугу перешкод з порушенням правил дорожнього руху, оскільки їхати по своїй частині дороги там чи не по узбіччі в деяких місцях просто неможливо. Ну і, власне, сам поворот, з'їзд на дорогу Надвірна Парище на Верхній Майдан. Знову ж таки, бачите, як на зойди. Це давня така у нас тут історія. Жодних дорожніх знаків, які би вказували, куди ми повернули, дякуємо райавтодору. Я багато разів звертався з проханням встановити тут вказівні знаки, дорожні знаки. Не допомагає. Як з цим боротися, ну мені важко сказати. Чи вживати якісь радикальні заходи, виводити людей до державних органів. Хоча, з іншого боку, добре розумію, що така ситуація в дуже-дуже багатьох напрямках. Розумію, що держава ще дуже далека від вирішення проблеми ремонту таких автошляхів. Бачите, трафік доволі активний, тобто зараз ми їдемо, їде три машини, тобто досить активний напрямок, люди змушені тратити гроші на ремонт, тратити гроші на пальне, бо ви розумієте, що рух в такому ритмі він є дорогозатратний. Ну, до порівняння, я на дорогу Надвірна Верхній Майдан на 7 кілометрів витрачаю приблизно стільки ж, скільки на дорогу Надвірна Івано-Франківськ, майже 35 кілометрів по пальному, тому що тут їдеш перша, друга передача і маєш можливість в моменти, коли об'їжджаєш оці глибоченні небезпечні ями, маєш можливість спостерігати за красою цього лісу, красою цієї верхньомайданської природи. І розумієш, бачите, які екологічні за рахунок цього підйому ми несемо збитки. Бачите, як попередня машина димить, їй важко, вона не може їхати на високій передачі по цих ямах, відповідно, викиди в атмосферу в цьому прекрасному лісі теж дуже високі за рахунок отакого стану дорожнього покриття. Можливо, з обласного бюджету колись хтось якимось чином допоможе нам вирішити цю, в тому числі, і екологічну проблему. Можливо, з державного є у мене надія. Побачимо, наскільки обранці наші державні мужі зможуть все-таки не просто обіцяти, а все-таки домогтися ремонту цієї дороги. Вона вже, безперечно, потребує капітального ремонту. Цього року село Верхній Майдан, до якого ми повільно наближаємося, святкує 300-річчя від першої письмової згадки. Ну, мабуть, останні 30 років в 300-річній історії Верхнього Майдану були далеко не найкращими. Я не буду казати, що найгірше, але однозначно не найкращими. А Верхній Майдан – це не те село, яке вимирає, це не те село, де не народжуються діти. Це все-таки доволі перспективний населений пункт, де живуть розумні, талановиті люди. Звичайно, частина з цих людей змушена була поїхати за межі України, ну але вони регулярно відправляють гроші своїм батькам похилого віку, які в більшій чи меншій мірі інвестують ці гроші саме в економіку України, в економіку Прикарпаття. Вони присилають гроші своїм дітям, які вчаться в українських навчальних закладах, в українських вузах. Вони платять українським перевізникам, які по цій прекрасній дорозі менше ніж за 100 гривень ніколи не везучи, возять людей до Верхнього Майдану. А та частина, яка залишилася, вона наполегливо, важко працює в Україні, розбудовує нашу країну. А країні, на жаль, не країні, владі, на жаль, байдуже до цього села. Не хоче вона. Оце, до речі, ми виїхали на той відрізок, який частково був поремонтований завдяки, найперше, кажу, моїм зусиллям у 2015 році. Бачите, ремонтувався цей відрізок 10 грудня 2015 року. Вже була зима. Але технологія суцільного укладання асфальту, вона все-таки себе виправдовує. Вона значно, ну, на мою думку, в рази ефективніша від так званого ямкового ремонту, який вже через кілька днів зникає. Бачите, тут був ямковий ремонт. От. Ну, нібито все одно ситуація краща. Але ось ми виїжджаємо на той шматочок, який ставився суцільним шаром. І зразу на суцільних відрізках ми відчуваємо значне все-таки покращення, полегшення по якості доріг. Тому я вважаю, що ця дорога і інші дороги в нашій країні, які знаходяться в схожому стані, їх треба вже ремонтувати капітально. Це не дешево, але це ефективно. Хай буде навіть таким методом там по кілька відрізків, по кілька шматочків щороку. Бачите, от зустрічна смуга, вона повністю майже недоторкана. Всі їдуть і в одному, і в другому напрямку по одній частині дороги.
Цього року, я переконаний, ми завершимо газифікацію Верхнього Майдану. І це одне з найближчих, одне з найкрасивіших від районного центру і найбезпечніших населених пунктів сіл. Стане дуже привабливим для жителів району в плані там будівництва власного житла. Бачите, зараз праворуч такий невеликий сучасний район в Верхньому Майдані, район з новобудовами. Багато тут цих ділянок отримали жителі Надвірної. От, з появою газу, я думаю, вартість землі зросте. І якщо ми ще зуміємо зробити дорогу, ну тоді Верхній Майдан стане, мабуть, одним з найбажаніших населених пунктів для життя в Надвірнянському районі. Дорогу я вирішив вам показати, бачите, вказівник Верхній Майдан. Дорогу я вам вирішив показати, ну, мабуть, уже з безвиході, тому що багато-багато років борюся я. Але за 6 років, в які я є депутатом районної ради, мені вдалося тільки 350 тисяч гривень отримати, і кажу це. Тому що, на жаль, у Верхньому Майдані не народилися міністри поки що, у Верхньому Майдані не народилися народні депутати, а ті депутати, які отримували в Верхньому Майдані значну підтримку, теж не можуть якимось реальним чином повпливати на те, щоб ця дорога була поремонтована. Мабуть, ставлення таке до інфраструктури, до людей, яке є в нашій країні, воно точно не сприяє патріотизму. Тим не менше, хлопці з Майдану захищають Україну і в зоні проведення антитерористичної операції російсько-української війни. Верхньомайданці завжди були активні в спорті. От сьогодні я щойно був свідком, коли на чемпіонаті області з дзюдо житель нашого села Михайло Свідрак став чемпіоном, здобув перемогу у ваговій категорії до 60 кг. Майдан, кажу, надзвичайно цікаве, талановите, добре, гарне село. Бачите, жовті труби праворуч, газові труби. Вони більше ніж 6-7 років вже в такому стані знаходяться, чекають, поки наша дорога держава закінчить, добудує підвідний газопровід Надвірна-Ланчин, другу чергу, яка дозволить все-таки подати до села, яке вже повністю готове до газифікації. От в селі взагалі Є напрям, а не дорога. Приємно, звичайно, що вдалося освітити цю вулицю за рахунок коштів районного бюджету. Вечором видно ці ями, вночі видно ці ями. Але для районного бюджету ремонт такої дороги є непосильною задачею. Отак, грубо, за грубими оцінками, 1 кілометр дороги обходиться капітальний ремонт щонайменше 1 мільйон гривень. У нас 7 кілометрів. Тобто 7 мільйонів гривень – це більше, ніж є доступних коштів в районному бюджеті протягом року. Отак от ми, бачите, їздимо, катаємося. Уже 16 хвилин ми з вами все-таки на машині, яка більш-менш адаптована для таких доріг, їдемо. Не можу сказати, що я завжди так їжджу, деколи їжджу швидше, але більшість автомобілів, як ви вже самі мали можливість спостерігати, їдуть повільніше, тому що коли людина кілька разів впродовж дня проїжджає по цій дорозі, бажання їздити швидко в неї зникає. Ще трішечки відвезу вас до Верхньомайданської сільської ради, біля якої знаходиться купа щебеню, яку наша місцева влада вже другий рік не може спрямувати на дороги, хоча цей щебінь давали саме на те, щоб якісь найбільш проблемні участки дороги можна було підлатати, захистити. Ну, але, на жаль, сільська влада не змогла дати раду тому щебеню, тому в центрі села, на місці, де раніше стояла новорічна ялинка, де відбувалися якісь заходи, зараз купа щебеню. Ну, але то таке. Бачите, знову ж таки, газові жовті труби підведені до будинків. Підведені багато-багато років. Кажу, що найменше те, що я пам'ятаю, це з 2008, що найменше 8 років ці труби в такому стані знаходяться. В землі закопані пластикові труби. На щастя, нещодавно проводилося випробовування. Тиск в трубах 3 атмосфери тримався весь час, відколи вони закладені. Тобто труби герметичні. Побоювання жителів Верхнього Майдану щодо того, що вони там якимось чином зіпсувалися, напевне, даремні. Хоча цього року будемо мати випробовування у вигляді оцих всіх пускових робіт. Побачимо, зможуть вони чи не зможуть їх завершити цього року. Ну, я маю надію, що все-таки з урахуванням 300-річчя села, 300-річчя від першої письмової згадки і обласна влада, з якою ми мали доволі тверді і маємо домовленості все-таки доробити цього року газифікацію, вона Докладеться. От ми зараз з вами під'їжджаємо до центру села, до сільської ради, до купи щебеню. І от цей маршрут, якщо вам попадеться дуже-дуже добрий таксіст у місті Надвірна, то він провезе вас оці 7 кілометрів, 7,5 за 100 гривень. Якщо вам попадеться просто нормальний, то це буде коштувати 120-150. А якщо вам не пощастить, то просто вас ніхто нікуди не повезе. Скажуть, вибачте, не поїдемо по цій прекрасній дорозі, по цьому автобану. Дякую, дорогі друзі, що потратили ці 19 хвилин. Я знаю, що ви перемотували, але тим не менше. Якість дороги ви зрозуміли і оцінили. Дякую вам. До побачення, до нових зустрічей. Маю надію, що наступний раз я буду вам показувати відремонтовану дорогу.